Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру, і ми вам сьогодні розповідали, що в нас буде музхаб, і будемо просто тут і зараз, бо вже я вмикаю телефонну лінію, перевіряю, чи нас чути. Алло, алло.
Алло, так.
Доброго, доброго ранку, я б сказав, навіть, напевно, ще трішки сонного, бо все ж таки новий робочий тиждень розпочався, але знаю, хто з нами сьогодні на телефонній лінії.
Так, понеділок.
А з нами сьогодні Golubenko. Як настрій, як взагалі день розпочався?
А, настрій супер, день розпочався, як завжди, після релізу з прем'єр різних, ось тому ось так активно.
Угу. Розповідай, де ти зараз перебуваєш. Ну, не буду питати про погоду, тому що і так зрозуміло. Вікно фіранку, знаєш, в сторону посунув, і все буде зрозуміло. Як, зрештою, як, як ти? Як себе почуваєш?
А, все добре, я знаходжуся у Львові. Е, пару днів тому був виступ у Львівській е, області, і це був виступ на відкритому повітрі.
Угу.
Е, було багато людей, е, чудовий концерт, все було круто.
Типу open air, так?
Так, так.
Угу. Е, ну, дивись, раз така історія, то буде цікаво послухати. А знаєш, раптом, можливо, чи ти знаєш, коли в нас буде половина літа? Ну, допустимо, якщо ми беремо літо, три місяці, так, ми ділимо пополам, умовно. Знаєш, коли це відбудеться?
Ну, якщо так прикинути, то десь в середині липня.
Так. Десь. В середині літа. Я тобі скажу навіть більше, це буде завтра. Буквально половина, так, половина
Прямо завтра.
Ага.
літа якраз пролітає.
Так.
Скажи мені, будь ласка, ось.
Чи ти встиг зробити те, що ти напланував, ну хоча б на перший місяць літа, чи у справи дійсно здійснились, чи є ще багато запланованого?
Ну, є ще багато запланованого точно, але багато чого за цей час також е, встиг зробити, тому так.
Це добре. Ну, давай трішки і поспілкуємося на рахунок твого новенького треку. На чом би ні, трішки розповідай, що і як, і взагалі, як ти до того дійшов.
А, ця пісня написалася дуже неочікувано, якась там демка з'явилася, я вирішив її закинути в TikTok, і після того е, отримав дуже активний фідбек від аудиторії, е, почали люди знімати відео, там писати коментарі.
Угу.
Я цього не очікував, і це, напевно, вперше, коли я е, не встиг якось так оперативно зреагувати, дописати пісню, тому що був запланований інший реліз, е, там ми випустили іншу пісню, потім ще іншу, і ця пісня якось трошки вже е, забулася.
Угу.
Я нагадав про неї там в соцмережах, і Нарешті вона вийшла, люди, які там чекали ще з того часу, як я її перший раз показав, вже зачекалися, але нарешті дочекалися, і всім вона дуже сподобалась.
Угу.
Ну, знаєш, це видно навіть і по рядках, бо є два таких рядка, хто це розпочав і давно забутий чат. І там ще звідки і за що явилось ти мені, е, хто від мого серця тобі дав ключі.
Ну, так.
Я так розумію, це вже щось пережите було.
А, ну, всі пісні так чи інакше пишуться з якоїсь особистої історії, емоцій, так, тому, можливо, частково так.
Емоції. Угу. Слухай, в мене є, я його слухав, і в нас навіть така невеличка розмова відбулася, творча розмова, себто, коли готувався до ефіру, етеру нашого. І, а ну, виправляй, якщо не так, ти по факту автор, правильно? Слова писав ти?
Так, так.
Так, от. Я відчув там трек про певну закоханість, себто певну емоцію і зізнання про кохання, але відповіді ти не відчув саме там. Тобто це був страх зізнання, ну, скажімо так, головного героя до саме тієї дівчини. Чи тут трішки інше?
А, так, це точно щось схоже на ось це відчуття невідомості, такої невизначеності і в той же час закоханості, так, і коли почуття є в обох, але хтось один, е, так.
Так, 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 так. Угу. Хтось має зробити крок.
А от скажи, ти б наважився сказати, чи ти б чекав?
Так.
Е, я думаю, я б наважився.
Ти б наваж. А, ось, цікаво. Ну,
Ось, так.
Так.
правильно, чекай. Ми такі скромні, творчі, <laughs> так воно повинно бути.
<laughs> Так.
Слухай, також бачив, що е, там є в тебе і кліпчик, ти встиг зробити його в тому числі. Ну, я бачив, що це таке меланхолічно-романтичний мут. Мабуть, так я би підбавив. Е, чи, я думаю, що швиденько знімалося, чи ні?
Е, так, ми знімали кліп досить швидко, з дуже маленькою командою. Е, у нас був тільки режисер, він же був оператор, і ми все зняли. І він же і монтував це все, ось тому що час був обмежений, але мені дуже подобається відеоробота.
Угу.
Е, ось Макс Мельник, який знімав, дуже талановита людина, і це видно одразу.
Ну, кльово знято, до речі. Так.
Я, знаєш, я подумав, спочатку ти почав так говорити, він і знімав, він і робив, я думаю, можливо, ти просто кажеш за себе і що договориш. <laughs> Ну, він і знімався, він і кле... і він і трек записав, ну, і все зразу.
Він все і, і текст написав, і все зробив.
Так. Так.
Ні-ні, ми жартуємо, звісно. Дивися, ще хочу тебе запитати, що в тебе по гастролях, тому що...
Ти у Франківську був нещодавно, відносно, відносно нещодавно, але коли ще будеш, і які міста в тебе ще попереду?
Е... Так.
От тепер був Львів, точніше Львівська область, хто наступний?
Так, оце дуже цікаво. Що ти встиг об'їхати? Розказуй про географію своїх подорожей. Це буде дуже цікаво.
Е, так, насправді зараз е, дуже багато виступів саме на Західній Україні, е, і там мене багато хто питає насправді про Київ, коли я в Києві, щось таке, але якось так виходить, що е, ось і в турі, і зараз влітку багато виступів саме по заходу, це Франківськ, Львів і от наближені е, міста.
Угу.
Е, не знаю, чому так виходить, але це теж дуже класно. Е, я і в Франківську виступав багато разів, і у Львові, і ось завжди дуже класна публіка саме тут.
Угу.
Ось зараз у Львові через тиждень знову буду в цьому ж місті, і потім в наступному місяці також.
Угу. Ну, класно.
Ось.
Це класно. Е, ну, давай так, провокативне запитання, хоча воно логічно. Е, нагадую, що зараз ми в місті Івано-Франківськ. А ну, розкажи мені, будь ласка, яке твоє найкраще, найулюбленіше місто?
Ой, ну це цікаве питання.
Добре подумай.
Так, це тут треба точно добре подумати, тому що багато міст, ось якраз з концертами я зміг об'їхати багато міст України, в яких ще не був,
Та, добре, добре думай.
Угу.
і, і це справді е, важко сказати, але от зараз я розумію, що
А давай, а тепер зараз тобі ще раз натякаю.
Та.
Наші слухачі в місті Івано-Франківськ. Я так, ну.
Е, так, так, це до слова.
ви хочете, щоб я сказав Івано-Франківськ.
Ні, ми хочемо, щоб ти сказав те, що ти думаєш, так.
Ні, ти маєш сам сказати, так.
Е, ну давайте так, Івано-Франківськ я також дуже люблю, ось так скажу.
Ось, от тут, ну тут правильно.
І це, це також дуже важливо.
Так.
Добре, давай з другої сторони. Який концерт в якому місці тобі найбільше запам'ятався?
От вже серйозно, так, щоб ти сам десь відчув.
Так.
Ну, тут я також точно можу сказати, що е, це був Львів, напевно, тому що це був сольний концерт, один з перших у Львові, і він був масштабним. Тут було е, з усього туру було найбільше людей, і е, ну, десь близько дев'ятисот, і це був один з найбільших концертів, і тому е, мені запам'яталося це дуже надовго.
Mm, скільки? Плюс-мінус? Ну, гарно. Супер. Давай так, ще трішки є часу. Розкажи, будь ласка, що там свіженьке, новеньке ти готуєш?
Трек тільки вийшов, але ще є половина літа і ще можна встигнути випустити декілька треків.
Так, так, так. Я впевнений. сто відсотків вже, напевно, є готові, чекають релізу.
Так, ну, е, прям готових ще немає, тому є е, ще попереду багато роботи, але є заплановані пісні, так, які е, ми плануємо випустити, е, над якими я ще буду працювати.
Угу.
І ось до кінця літа також точно релізи заплановані, і далі, так, тому е, робота йде, пісні пишуться, і все буде.
Встигнеш. Угу. А, а по стилю, що це буде класично романтична річ, чи ти вирішив щось інше зробити, так?
Чи будуть експерименти?
От насправді пісні якісь справді такі більш а, атмосферно-романтичні, і тому також були думки, чи варто їх випускати саме в таку пору, коли хочеться чогось, напевно, активного, так, влітку.
Угу. Угу. Драйвовіше.
Але вони дуже красиві, ці пісні, <laughs> і чомусь все одно хочеться випустити їх. І, можливо, що і за цей час напишеться і таке танцювальне, там ми також це випустимо, це творчість, тому непередбачувана штука, все може бути.
Угу. Встигнеш. Мгм. Е, Ну, е, раз е, т- така романтика, зараз будемо тебе відпускати і прем'єрити трек. Скажи, як там на рахунок твого серця? Зайнято зараз чи вільно, як і було?
Е, Я думаю, це можна буде почути в моїх піснях.
А, почути?
Ага, значить, скоро можна чекати новий трек і невеличке зізнання від тебе, чи вже хтось забрав ключі від твого серця.
<laughs> Так. Ну, по треку ми будемо вирішувати вже.
Так, так.
Е, Особисто сам переслухаю, тому відчую, а потім ти вже поділишся з нами.
Але ми ще тебе будемо просити наостанок побажання для наших слухачів, бо все ж таки новий робочий тиждень розпочався і треба його почати із хорошим настроєм, тому допомагай нам тут.
Так, так, так.
Е, так, я думаю, що наступна пісня, сподіваюся, для кожного буде якраз хорошим початком дня. Е, бажаю всім приємного прослуховування і нехай е, ця пісня знайде місце у вашому серці і, звичайно, в плейлисті.
Супер.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії зі Львова був Golubenko. Тобі дякуємо за те, що до нас приєднався. Чекаємо знову тебе у Франківську, чекаємо тут наживо в студії. Ну, тобі бажаємо продуктивного тижня і переходимо до прем'єри твого треку «Сховаюсь». Слухаємо.
І я сховаюсь у твоїх очах, на моїх плечах. Я відчуваю твої дотики, вони кричать. І хто це розпочав? Давно забутий час. Я кожен день тебе знаходив і себе втрачав. Сховаюсь у твоїх очах, на моїх плечах. Я відчуваю твої дотики, вони кричать. І хто це розпочав? Давно забутий час. Я кожен день тебе знаходив і себе втрачав. Візьми мене за руку, не дивись на час. Так багато поглядів і всі на нас. Звідки і за що явилась ти мені? Хто від мого серця тобі дав ключі? Я вийшов, я вийшов до тебе містами. Я вийшов, я вийшов, що би там не сталося. І серед випадкових цих людей я одну тебе знайшов. І я сховаюсь у твоїх очах, на моїх плечах. Я відчуваю твої дотики, вони Кричать, і хто це розпочав? Давно забутий час. Я кожен день тебе знаходив і себе втрачав. Я вийшов, я вийшов до тебе містами. Я вийшов, я вийшов, що би там не стало. Я вийшов, я вийшов і серед випадкових людей тебе знайшов. І я сховаюсь у твоїх очах, на моїх плечах. Я відчуваю твої дотики, вони кричать. Хто це розпочав? Давно забутий час. Я кожен день тебе знаходив і себе втрачав. У твоїх очах, на моїх плечах. Я відчуваю твої дотики, вони кричать. Давно забутий час. Я кожен день тебе знаходив і себе втрачав.